Взяти скрипку чотири струни, ну, взяти, наприклад, гуцульські цимбали, по, по сім струн я робив, то було сто вісімдесят дев'ять струн. Ну що чотири сто вісімдесят дев'ять, то є різниця. <laughs> У мене син, коли почав грати на цимбали, цимбалів не було хороших, де купити. Я всюди ходив сюди горами купити. Ну, були такі, але мені вони не подобалися. Я хотів тоді змайструвати для свого сина цимбали. І так і змайстрував. Вчився гуцульські цимбали, то ходив до Ушепіць. Там такий чоловік робив, Чернявський Василь Лук'янович. Він мені дечого багато розказував. А так я креслення добре сам знав і вчився сам, пробував самі, самі робити цимбали сам. Оце є початок нових цимбалів. Вони такі маленькі, як гуцульські, тільки угорського строю. Це я роблю цимбали Путилів, туди на Чернівецьку сторону, у музичну школу дітям. От оце є спідна дека, називається. Тут вербельбанки, або по, так, по, по такому, то це є, е, називаються баби, так по такому, по гірському. Отакі два вербельбанки йдуть. От. Потім тут вкладається така рама, такі бруски два. Ну, тут мають кілочки бути, з одної сторони кілочки, з другої сторони кілочки, такі зверху верхня дека. Ну, таку верхню деку треба. На верхню деку от такий теж матеріал є, смириковий. Треба склеювати з частин. Отакі пази заходять. От. І кілько треба на яку ширину, наприклад, наскільки треба за широких, таких кусків треба склеювати. І це. Це на великі цимбали, на шунду, на верхня дека. А тут буде маленька така йти дека. Кобилки такі, підставки, кобилки, називаються кобилки, а так підставка. Для того, щоб для струн, для, для, для струнів. Оце є такий початок, це отакий от цимбаль. Гуцульських цимбалів я зробив тридцять три штуки. Самих гуцульських. Є у мене і в Канаді одне цимбали, є двоє у Польщі, є у Німеччині. Робив на Ворохту, Яремчі, Микуличин. В Микуличині теж є мої цимбали. І Верховина, Космач. Ну, як мене називають цимбаліст? Я сам не граю в цимбали, ти мене цимбаліст не називають. Просто є, щоб знають, мене дуже багато людей знає. То дуже точна робота і воно, ну, десь приблизно. Гуцульські цимбали до двох місяців треба так робити.
Треба знайти гарного явора, такого кучерявого. Треба його знати, коли врубати. Переважно йде на скрипки. Ну і на цимбали добре. Дуже важко знайти такого кучерявого явора. Потім треба на пилораму порізати на дошки, на бруси. Пиляти на деталі, ага, на спідні дошки. Треба широкого явора знайти, бо, бо коли тепер вже є, що на такі можна клеїти дошки. Спідну деку можна клеїти так, як верхню. А колись на гуцульські не клеїли. Шукали такого явора, аби була ці, дошка ціла. Вже решту вже треба працювати, треба робити деталі, знати креслення, що тобі треба зробити. Цимбали гуцульські і ці це є два майже різних інструменти. Гуцульські цимбали мають один собі укрій цимбалів, бо там стоїть одна центральна кобилка, ну, підставка, і друга басова, і все. А тут уже в цих угорських цимбалах, ну, то вже тут є більше підставок, бо вони вже мають більше, на них можна зіграти більше, більше там октавів, наприклад, є. Там зовсім інакша сила, що тягне, і тому там то треба робити, там треба ставити рами у великих цимбалах, варити з, з таких моцних, ну, щоб воно, воно дуже багато тягне. Там, якщо погану раму поставити, то воно дуже... Туди не тримає стрій цимбали, і все. Дуже багато. Тут треба не тільки цимбали робити, що треба бути майстром. Треба бути і ковалем, і зварщиком, <laughs> і всі роботи коло цимбалів там треба все робити. Треба бути і трохи музикантом.
Це мій подарунок на вісімнадцять років від батька.
Він більше по музичній справа, це коли вже, наприклад,
Особливо, особливого дару я до, майс-, до, до, до майстрування цимбалів я не маю, але настроїти це вже.
струї, струни мотаємо разом, все, натяжка десь сюди-туди допомагає натягати струни, то таке, ну, а такі дерев'яні роботи, то у нього до того ж так немає нахилу. Хоча, може, і колись і буде.